Усі говорять про контрнаступ, і ми теж деякі цікаві роздуми вам розкажемо. Телеграм-канал «Цинік» виклав свою точку зору на те, що зараз відбувається. Послухайте. Один з українських телеграмів, «Скринька Пандори», написав днями цікаве речення. Сьогодні останній дощ. Хто зрозумів, той зрозумів. Це натяк на те, що ґрунт у зоні бойових дій починає підсихати. А що ж Росіюшка? Заміна деяких осіб з керівництва Міноборони, публічні повідомлення представників російської влади, збуджені коментарі кремлівських пропагандистів і дані, які отримуються по закритих лініях зв'язку, свідчать, що Ерефія так завзято готувалася до контрнаступу, що встигла заплутатися в мережі димових завіс. Як кажуть джерела, РФ розраховувала на ранній наступ ЗСУ, тому готувалася до нього. Коли там зрозуміли, що наступ на початку весни – це блеф, Кремль дав вказівку переформатувати оборону. Гроші благополучно розпиляли, оскільки, типу, все підготували на початок весни. Коли почав закінчуватися квітень, Кремль раптом зрозумів, що розікрали і оборону на ранню весну, бо в цей наступ не вірили. Вийшла цікава динаміка. Спочатку РФ розтратила гроші на підготовку до ранньої весни, оскільки планували відбиватися від ЗСУ пізньої весни, а потім розтратили гроші всередині весни, бо нібито все підготували ще до ранньої весни. Так чи інакше, інформаційний шум Києва щодо наступу сплутав карти Московії. До контрнаступу ЗСУ РФ входить непідготовлена ні до оборони, ні до власного наступу. І тепер, коли термін підготовки закінчився, Путін вирішує поміняти місцями кілька ліжок у борделі. Мабуть, пізно. На Росії та на окупованих територіях зараз щоденно горять склади з боєкомплектом та нафтобази. Навіть на Росії, навіть у нібито дуже захищеному ППО Криму. А ще стаються вибухи під потягами, котрі везуть пальне по залізниці. І це не випадкові місцеві партизани, це працюють професіонали. Тепер згадайте, як починався попередній контрнаступ ЗСУ. І згадайте, як інтенсифікація ударів наближала втечу окупантів. А потім можна згадати, як ЗСУ увійшли на території, з яких Ерефія ганебно втікала, залишаючи техніку, озброєння, карти та багато чого цікавого. Все готується наново. Контрнаступ у своїй частині попередніх пестощів фактично вже триває. Окупанти, щоправда, не здогадуються, куди і, головне, як буде здійснено пенетрацію в окупованій території. Не факт, чи окупантам воно і сподобається, але такого з ними ще не творив ніхто. І щодо ударів по центрах прийняття рішень, про які раптом знову згадали пропагандисти в Кремлі, Кремль може передати привіт своєму так званому генералу Армагеддону, який благополучно витратив усі ракети на війну з трансформаторами.
Очікуємо на розвиток. Слава Україні! Слава ЗСУ! Переможемо! Але не забувайте підтримувати перевірених волонтерів та бійців фінансово, бо ще нічого не закінчено і ще купу всього треба купити для наших захисників.